Вітаю вас, шановні учні, на уроці «Я досліджую світ». Продовжуємо пізнавати з вами щодня як нове. Сьогодні на уроці ми говоримо про планети Сонячної системи. Подорожуємо до космосу. Налаштуйтеся, будь ласка, на роботу, сідайте рівненько, готуйте підручник, зошит та слухайте уважно. Подивіться спочатку за вікно, подивіться, яка там пора року, що змінюється. Не забувайте зупинятись хоч на хвилинку та слідкувати за природою. Зараз жовтень, 19 жовтня, середа. Подивіться, яка погода у вас за вікном, оскільки більшість з вас знаходиться в різних містах, селах і навіть країнах, тому, відповідно, і погода у кожного з вас також буде різною. Також подивіться, будь ласка, на питання, які ви зараз бачите перед собою, та спробуйте дати на них відповіді. Отже, дивимось на перше питання. Що ж таке астрономія? Астрономія – це наука, одна з найдавніших наук про небесні тіла, тобто про планети, зорі, метеорити та все інше. Це все вивчає астрономія. Що ж таке Сонце? Сонце – це одна із зірок нашої галактики, центр сонячної системи, гігантська зірка, так? Це Сонце. Що таке місяць? Місяць – це супутник Землі. Комета – це мале тіло сонячної системи, яке обертається навколо Сонця і має таку кому. Відповідно, називається комета. Мале тіло сонячної системи, яке обертається навколо Сонця. Це комети. А що ж таке астероїди? Астероїд – це тверде небесне тіло. І вони також рухаються по орбіті в сонячній системі. Невеликі скелясті тіла. Це астероїди.
Подивіться, будь ласка, та спробуйте дати відповіді на питання так чи ні. Земля – це одна із планет Сонячної системи? Так. Сонце найближча до нас зірка, розпечена газова куля? Так. І далі спробуйте відповісти також. Маса Землі в 330 тисяч разів більша за масу Сонця? Ні. Земля рухається навколо Сонця? Так. Фахівців, які вивчають астрономію, називають астронавтами? Подумайте, будь ласка, хто такі астронавти? Це фахівці, які вивчають астрономію, чи хтось інший? Подумайте, будь ласка, згадайте. Астронавти, космонавти, так? Місяць – це планета Сонячної системи? Ні, бо місяць є супутником однієї із планет Сонячної системи Землі. Подивіться ще раз, будь ласка, перед вами 8 планет Сонячної системи: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Це планети. Дивимось уважно правило, яке треба запам'ятати. Що таке планети? Це небесні тіла, що не випромінюють світла і тепла. За розмірами вони не однакові, знаходяться на різній відстані від Сонця, кожна з планет рухається по своїй орбіті. Перша планета, найближча до Сонця, це Меркурій. Меркурій ще можна назвати кам'яною пустелею. Життя на Меркурії не існує. Ось так він виглядає. Фото Меркурію. Венера – найяскравіша планета Сонячної системи. Її відстань до Сонця приблизно 108 мільйонів кілометрів. Саме за цей яскравий блиск їй дали ім'я на честь богині кохання Венери. Венеру, планету Венеру, ще називають сестрою планети Земля. Ось така Венера, бачите, якого кольору. Марс – четверта й остання планета, що входить до групи внутрішніх планет.
Марс – пустельна, рівнинна з численними скелями, вулканами. Поверхня Марсу вкрита піском. На Марсі є пори року. І у Марса, на відміну від Землі, два супутники, у планети Землі один. Ось виглядає так Марс, пісочок, скелі, рівнини на Марсі. Юпітер – п'ята планета від Сонця. Подивіться, будь ласка, склад Юпітера схожий на склад Сонця. Це самосвітнє небесне тіло, і навколо Юпітера обертається аж цілих 16 супутників. Ось Сатурн, він шостий. Сатурн, так само, як і Юпітер, випромінює свою енергію. Сатурн відрізняється від інших, тому що навколо нього обертаються ось такі дивовижні кільця. А ще у Сатурна цілих 19 супутників. Сатурн виглядає як яскрава зірка. Ось ці кільця цікаві, які відрізняють Сатурн серед інших. Уран – сьома планета, і це єдина планета, що обертається ніби лежачи. Має 15 супутників і 11 маленьких вузьких кілець. І загалом Уран зеленкуватого кольору. Бачите, що навіть на малюночку схематичному планети він також зеленкуватого кольору. Дивимося тепер, ось фотоматеріали, як виглядає насправді Уран. Подивіться, такий зеленкуватий відтінок. І ось такі мале кільця, бачимо різнокольорові кільця. Восьма найдальша планета, яка знаходиться якнайдалі від Сонця, це Нептун. Має 5 дуже темних кілець. Незвичайного вона блакитно-синього кольору. Ось, подивіться, ці 5 кілець. Темних кілець. Ось. Одне, друге, третє, четверте, п'яте. Зараз ми з вами переглянемо ще наукові дані про планети.
Сонячної системи.
Це сонячна система. Вона складається із Сонця, великих планет та дрібніших космічних об'єктів. Усього планет вісім: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун.
Кожна з планет особлива, та найгарячіша, та найшвидша, а на одній із них навіть існує життя. Погляньмо ж уважніше на планети Сонячної системи і почнімо із самого Сонця.
Сонце – центр сонячної системи.
Сонце – це наша прекрасна зоря, що дає нам світло й тепло. Воно не має твердої поверхні, а являє собою газову кулю, майже досконалу за формою. Довкола Сонця обертаються планети.
Перша планета від Сонця – Меркурій.
Меркурій є найменшою планетою Сонячної системи. Він знаходиться найближче до Сонця. Це також найшвидша планета системи. На поверхні Меркурія безліч кратерів та гір.
Друга планета від Сонця – Венера.
Венера – найгарячіша планета Сонячної системи. Вона обертається довкола своєї осі в напрямку, протилежному до інших планет, і дуже повільна. На Венері постійно спалахують блискавки. Планета є найближчою сусідкою Землі, і її гарно видно на нашому небі навіть без телескопа.
Третя планета від Сонця – Земля.
Земля – це наша чудова домівка. Вона не схожа на інші планети, адже тільки тут існує життя. Більшу частину поверхні Землі займають океани та моря, тому ще її називають блакитною планетою. У Землі є супутник Місяць.
Четверта планета від Сонця – Марс.
Марс ще називають червоною планетою через характерний колір поверхні. Тут знаходиться найвищий вулкан у сонячній системі – Олімп. На Марсі вирують найбільші бурі, які можуть охоплювати планету і тривати місяцями. Супутники Марса – Фобос і Деймос. Планету досліджують марсоходи.
П'ята планета від Сонця – Юпітер.
Юпітер – це газовий гігант і найбільша планета Сонячної системи. Юпітер у 2,5 рази важчий за усі інші планети разом узяті, та велика вага не заважає йому обертатися найшвидше серед усіх. Юпітер також випереджає інші планети за кількістю супутників. Один із супутників, що зветься Ганімед, є найбільшим у Сонячній системі. В атмосфері Юпітера численні смуги хмар.
Шоста планета від Сонця – Сатурн.
Сатурн – ще один газовий гігант. Планета відома своїми кільцями, які складаються з льоду, заліза та каміння. Сатурн має серед яких є Титан. Цікаво, що це єдиний супутник у Сонячній системі, що має атмосферу.
Сьома планета від Сонця – Уран.
Уран – це крижаний газовий гігант і найхолодніша планета. На відміну від інших планет, він обертається, лежачи на боці. Уран має кільця з льоду та пилу.
Восьма планета від Сонця – Нептун.
Нептун – ще один крижаний гігант і найвіддаленіша планета від Сонця. В атмосфері Нептуна сильніші серед усіх планет Сонячної системи. Нептун – це найповільніша планета.
Найгарячіша. Земля – наш дім. Досліджують марсоходи. Юпітер найбільший. Сатурн найяскравіші кільця. Уран найхолодніший. Нептун найвіддаленіший.
Подивіться, будь ласка, зараз на екран, вам цікаво, на малюночку показані зіставлення розмірів планет. Подивіться, будь ласка, Меркурій найменший, як горошинка перцю. Далі за розміром іде Венера, як виноградинка, Марс, як просто горошина, Земля – помідор чері. Уявіть, яка велика Земля в порівнянні як помідор чері. Тоді Юпітер величезний, як кавун, Сатурн як помело, Уран як яблуко, Нептун як лайм. От приблизне їхнє порівняння. Тобто планета Земля здається завжди нам дуже великою, але якщо порівнювати з Юпітером та Сатурном, бачимо, що Це зовсім не так. Далі у вас буде можливість відвідати музей космонавтики віртуальний. Посилання на це відео я додам у класрумі, ви зможете побачити. Подивіться, будь ласка, є спеціальний пристрій, який показує зміну дня і ночі на планеті Земля. І такі досліди ми з вами проводили навіть у класі. Подивіться, будь ласка, вам вправа на закріплення. Ось треба знайти всі назви планет Сонячної системи та Сонце. Дивимось, є Сонце, Меркурій. Спробуйте знайти Венеру, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Спробуйте знайти ці назви у цьому квадратику. Давайте повторимо та ще раз. Перший Меркурій, потім Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Ось такий порядок їхнє місце знаходження. Кожна планета на своєму місці та рухається по своїй орбіті. Вчора на уроці дизайну і технології ви намагалися, деякі вже виготовили модель планети Сонячної системи. І безпосередньо, як ви бачите, всі предмети тісно пов'язані між собою. Ось таким чином і познайомились ми з усіма планетами Сонячної системи. З планетою Земля, оскільки це планета, на якій ми з вами живемо, ми будемо знайомитися окремо і більш детально. Тому сьогодні вам ще треба буде опрацювати сторіночку у підручнику, ті, в кого друкований зошит, виконати письмове завдання в зошиті друкованому, ті, в кого звичайний зошит з ЯДС, ті виконують завдання. Пояснення до завдання будуть розміщені у класрумі. Ви зможете все прочитати та дізнатись. На цьому наш урок закінчено. Я дякую вам за увагу. До побачення.